Вітаю всіх, хто буде дивитися це на записі. А при ті Pokemon Fire Red ми продовжуємо. Зупинились ми на тому, що що багато-багато раз помирали. Ой, що це треба? Загрузити гру. Так. Багато раз пробінали, помирали, і зараз ми треба буде нам тренуватися. Бо то, що зі своїми покемонами я дуже далеко тут не пройду. Джері і Бонні. Вогняний і водяний покемон, коли там Джері, в якого, в якого немає атак, і Бонні, який проти води нічого не зробить. Ну, зробить, але треба бути сильнішим. Тому це буде вирізано з YouTube, з YouTube версії, а поки будуть ці тренування, а всім, хто дивиться зараз стрімі, вирішив це прискорити, додати музику, щоб це було якось цікавіше і вам було видніше, який процес зараз відбувається. Бо вирізання мені показалось некрасиво. От. Гарного перегляду. І спробуємо. Перша спроба перемогти другого Джима. Так. З вами ми билися, з вами ми билися. Так. Стардю. Проти Джері. Не знаю, чи текст спрацює проти Старю. А, вона ще собі, собі захист піднімає. Це буде довго. Це буде very-very довго. Захист. Тихенько її б'ємо. Water Pulse чи спрацює. Ой, зараз, мабуть, б'є. Хоча у вас не такий великий е, цей, різниця в, в здоров'ї, що вона. Так, ладно, Бонні. Твоя черга. Який Water Pulse з самого початку? М.
Де захист піднятий. Ні, а, не, який Water Pulse? Супер ефективно. А, і вона ще хілить. Восстановить її здоров'я. Ну, ну, конечно, ну, ну, конечно. Я це так люблю, а менше й нема ультра цих, треба їх купити. Треба зайти їх купити, попробувати знову. Ще й критичний урон. Джері, давай! Не все. Програш номер два. Один. Як ви вже зрозуміли, після першої невдалої спроби я знову пішов тренувати Меджикарпа. Це було дуже-дуже-дуже дуже довго, тому це прискорення приємно перегляд. <laughs> Це було важко. Але це ще далеко не кінець. <laughs> Якби я знав, як довго були, будуть мої страждання. Щоб ви розуміли, оригінальний запис йшов приблизно десять хвилин. Тут прискорено до двох. Якщо ви знаєте, як удобніше качати покемонів, напишіть мені, будь ласка, про це. Бо цей процес дуже-дуже довгий. І це в мене тільки другий покемон. А тут кудись я втік.
Ах. Пам-пам-пам-пам. Попитка номер два. Спроба. Спойлер. Це було також невдачно. Вісім. Здрасте. Тепер нема.
Господи.
Що?
Змаж стілець.
Ой. Ой. Так, попитка перемогти. Спроба перемогти цього. Щас. Його. Гріна. Ах, звідки вже стільки покемонів? У мене тільки двоє. І то один.
Канікули.
Ну. Риба, яка нічого не може. Так, Джері проти Піджіоту. Джері, готуйся бути з'їдженим. Ого. Окей. А, це критичний урон. <laughs> Якось нечесно. Ай, Бонні, давай. Ого.
Ай. Квік атак, меток. Ай. Ну. А, ще й моя атака. А, друга атака місяць, конечно. <laughs> А, боже мій. Постійно підвищує свій захист. захист. Угу. І ватер, да, напослідок. На добивочку. А, і про промах моєї атаки, конечно ж. Він мене, і він добиває. Вообще. Так, ми знову програли, я взагалі не знаю, що робити. <laughs> Того ми перемогти не можемо.
Не розстройся, не покладай рук.
Все. Я не знаю. Так. Ну, йдемо тренуватися, чи, чи що? Якщо коротко, більшу, більшу частину часу я тренувався. Приблизно весь, більшу половину стріма. Тому я це підріжу, бо це і так, то, що я прискорив дуже довго, типу на цілу хвилину. Якщо вам це буде цікаво, ви напишіть мені, але поки я це підріжу. І вже вернусь до самих цікавих моментів. Так, двадцятий рівень. Да, еволюціонує. Гар'ядос.
О, і, і ХП сразу же стало побільше. О, атака. Все, хоч якийсь толк тепер буде від нього. Алілуя. Так, ну що ж, третя спроба перемогти Джим Лідера. Тільки тепер уже з Гардіядусом. Надіюсь, це того вартувало. Ми готові. Пам, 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 пам. Хе-хе. Джері тепер лякає. І зменшує атаку. У. Ватерпуль вже не спрацює так толково. Ха-ха. Все, хана. Хана вам. Хана. Хілься, хілься не поможе. Ми, ми закусаємо. Перша є. Не, линяти не будемо. Пам-пам. Пам. Ой. Трошки атаку. Ми перемогли з третьої спроби. дев'ятсот ікс пі. О. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. О. Water Pulse. Так. Опа. Зараз ми навіть навчимо його Water Pulse.
Пам-пам-пам-пам. Yes. Ми це зробили. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам. Тепер ми можемо і назад вертати цього і використовувати Джері на всякий випадок, так сказати. Так що... Ні, ні, все, мені хілити не треба. Ні, я не хотів. Ай, ладно, давайте ще раз похилимо. Пам-пам-пам-пам. Година це було. Йо-майо, йо-майо. Що ж, ми молодці. Я вважаю, на цьому моменті поки що цю серію для Ютуба, то що буде, ми закінчуємо. Чекайте в наступній серії битву з Греном, Гріном, Джередом, як там його, Гріном, вроді би, як я його там назвав. І... Ось. І ми підемо далі. На кінець до, на кінець до. Новий контент. Скоро не забувайте, що тут на Твічі зараз трансляція для тих, хто, хто на YouTube буде. Так, сохраняємо. Слот перший, перевіряємо, чи воно сохранилось на всякий випадок.